Доброго дня! Мене звати Андрій, я колишній ветеран, а зараз я фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Також я допомагаю членам їхніх сімей, їхнім батькам, дітям, дружинам або родичам, які втратили або мають людей, які безвісті пропали. Ви можете звернутися до мене за інформаційною консультацією. Я ваш інформаційний консультант. Я прийму вас, зрозумію, вислухаю та надам е, вичерпну інформацію та, можливо, навіть посилання, куди необхідно звернутися з більш детальними роз'ясненнями. До мене можна звертатися з різними питаннями: від ветеранського спорту до е, житла, працевлаштування, грантових коштів для розвитку бізнесу та навчання вас, дітей. Кому потрібно зубопротезування або протезування, відновлення, також приходьте. Ми раді вас прийняти в лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.